двадцять третього травня в кінотеатрі «Київська Русь» відбулось урочисте вручення стипендії Лубенського міського голови «Майбутнє твориться сьогодні», організоване відділом сім'ї, молоді та спорту за фінансової підтримки виконавчого комітету Лубенської міської ради. Це свято, на якому нагороджують юних науковців, пошуковців, музикантів, спортсменів та іншу обдаровану молодь. Олександр Грицаєнко разом з начальником відділу сім'ї, молоді та спорту Світланою Скибою нагороджували переможців обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів різного рівня. Стипендію номінантам призначали від п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень. Серед стипендіатів – переможці всеукраїнських предметних олімпіад, команда з боротьби сумо, команда спортивного клубу «Скорпіон», еколого-краєзнавчий гурток загальноосвітньої школи номер два, учнівський загін «Волонтер» загальноосвітньої школи номер три, пошукові загони загальноосвітніх шкіл номер один та сім, Лубенський фінансово-економічний коледж та ще ціла плеяда імен, кого визнано кращим із кращих. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».